Сьогодні практично кожен третій киянин є власником автомобіля. Проблема, з якою стикаються автомобілісти щодня – дефіцит організованих місць стоянки. Як свідчить статистика, забезпеченість Києва місцями для паркування у три рази нижча за необхідну. У більшості міст Євросоюзу на сто жителів припадає шістнадцять-сімнадцять паркувальних місць, тоді як на кожних сто киян усього лише п'ять. І ця проблема характерна не тільки для Києва, але й для всіх українських міст-мільйонників. Адже в Україні немає продуманої інфраструктурної політики. У столиці рішення проблеми нестачі майданчиків для розміщення автотранспорту в місті шляхом будівництва різних типів паркінгів передбачено генеральним планом розвитку Києва до дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, в генплані одним з основних напрямків розвитку транспортного комплексу міста значиться будівництво підземних і надземних багаторівневих паркінгів у житлових масивах та біля транспортних пересадочних вузлів. Вирішувати питання паркінгів муніципалітет має намір не тільки за допомогою будівництва нових парковок, але й шляхом зменшення кількості автомобілів у місті. Так, генпланом передбачається створення шести транспортно-пересадочних вузлів з паркінгами за принципом міжнародної системи Park and Ride. Людина приїжджає до Києва на власному авто, а на в'їзді до міста залишає її на стоянці і пересідає на метро. Проблема відсутності достатньої кількості паркінгів переслідує Київ уже багато років. Особливо складна ситуація у центрі, де автомобілісти змушені паркуватися або вздовж тротуарів, тим самим створюючи масу незручностей для пішоходів, або вздовж дороги, що ускладнює рух, особливо на вузьких ділянках доріг. І нові паркінги вирішують лише незначну частину проблеми, кажуть експерти. Необхідний комплекс заходів. Прикладом для України може стати досвід німецького міста Трір, де було успішно реалізовано сучасну паркувальну концепцію. Колишній віце-мер Тріра Норберт Нойхауз, який брав участь у напрацюванні цієї концепції, провів для нас автомобільну екскурсію різними районами міста. І жодного разу нам не довелося шукати, де б припаркуватися. Все чітко розплановано. Втім, говорить гер Нойхауз, ситуація не завжди була такою райдужною. Аналіз, проведений на початку дев'яностих років, показав, що більше третини трафіку в центрі міста спричинялося пошуком місця для паркування. Ми усвідомили, що брак таких місць може поставити під загрозу економічний розвиток міста.
Для Тріра була представлена концепція інтегрованого паркування. Мова йшла і про власне парковки, і про низку заходів, що торкались питань управління офіційними парковками громадського транспорту, роздрібної торгівлі тощо. Пізніше ця концепція була скоригована і оновлена відповідно до викликів часу. Сьогодні ситуація з паркуванням у Трірі докорінно змінилася. Жителі і гості міста отримали масу різних можливостей.
Dann habe ich die Möglichkeit, pro Stellplatz,
В принципі, вони знають, де залишать свій автомобіль, ще не виїхавши з дому, адже працює навіть інтернет-сервіс Трір-інфо, завдяки якому можна отримати усю необхідну інформацію про місця для паркування.
also jeden Stellplatz, den ich nicht geschaffen habe, den ich aber schaffen müsste, abzulösen. Das heißt, ich muss pro Stellplatz zehntausend Euro bezahlen an die Stadt. Und dieses Geld geht in einen
Людей, які щодня рухаються вулицями Тріра на транспорті, мерія ділить на п'ять груп. Перша – три мільйони туристів на рік. Друга – близько п'ятисот тисяч людей з сусідніх регіонів та Люксембургу, до кордону з яким рукою подати. Третя група – ті, хто не мешкає в Трірі, але працює і приїжджає на роботу в центр міста, де сьогодні нараховується понад шістдесят тисяч робочих місць. Раніше, аби знайти вільне місце для авто, вони змушені були приїздити завчасно і досипати в машині. Сьогодні ситуацію виправлено. Четверта група – ті, хто мешкають в центрі і вдень покидають Трір. П'ята – різноманітні служби, сервісне обслуговування, доставка, будівельники тощо. Концепція паркування була включена до загальноміської програми «Трір. Доступне місто». У наш час сюди щодня приїжджають десятки автобусів з туристами. Трір має що їм показати. Це найстародавніше місто Німеччини. Засноване у першому столітті до нашої ери, воно було столицею Західної Римської імперії. Історичний центр Тріра – справжній музей під відкритим небом. Головні історичні пам'ятки – легендарні чорні ворота Порта Нігра, які колись були входом у римську фортецю. Базиліка першого імператора-християнина Костянтина, яка слугувала і королівським палацом, і палацом єпископа. Трірський собор, який був закладений у триста двадцятому році і вважається найстарішим у Німеччині. Саме до старого міста в першу чергу і їдуть туристи. Буває, заїжджають цілі колони великогабаритних автобусів. При цьому жодних проблем для руху машин центральними вулицями вони не створюють. Згідно з концепцією паркування, для них було створено спеціальну зону з виділеною смугою на дорозі.
Damit die Busse auch tatsächlich, nachdem sie die Leute herausgelassen haben, wegfahren, haben wir hier einen Kiosk installiert, wo immer jemand ist, der darauf achtet, dass die Busse nach spätestens einer halben Stunde auch wegfahren, damit hier eine entsprechende Ordnung ist.
Ми обрали найзручніше місце для прийому туристичних автобусів. Звідси гості Тріра легко можуть дістатися до історичних пам'яток. Одразу біля зупинки для автобусів є інформаційний кіоск, де можна отримати і карту міста, і ознайомитися з розкладом та маршрутами руху громадського транспорту.
Im Augenblick ist es nicht das Problem, aber wenn hier zehn oder fünfzehn Busse kommen, dann muss hier für Ordnung gesorgt werden.
Поруч також і туалет, щоб люди після довгої дороги не відчували дискомфорту.
На цій спеціальній смузі автобуси не купчаться, дозволено стояти не більше тридцяти хвилин. Тож поки туристи вивчають місто, вони виїжджають на околицю Тріра, де облаштовано спеціальний автобусний паркінг. Норберт Нойхауз розповідає, що місто отримало його за кошти приватного бізнесу.
Also wir haben ja eben in der Stadt gesehen, sie kommen an, stoppen, die Leute gehen raus, ja, und dann müssen sie spätestens nach dreißig Minuten wegfahren.
Свого часу на в'їзді до міста було збудовано експоцентр, а поруч велику стоянку, яка заповнювалася під час проведення виставок. Коли ж до мерії звернулися представники однієї з мереж швидкого харчування з проханням збудувати ресторан у цьому місці, ми сказали: добре, будуйте, але за умови, що перетворите паркінг на своєрідний відстійник для туристичних автобусів та створите належні умови для водіїв, обладнаєте кімнати відпочинку, щоб вони могли і в туалет сходити, і прийняти душ, і щоб було куди сміття викинути.
Und wenn wir zu stark äh, die äh, Busfahrer zwingen, kommen sie nicht mehr und der Tourismus leidet. Also war unsere Frage, wie können wir dies möglichst attraktiv machen? Attraktiv machen wir es dadurch, indem wir hier etwas anbieten für die Busfahrer, was sie anderswo nicht haben. Ein Punkt ist, dass wir hier eine Toilettenanlage investiert haben, wo also die Busfahrer ihre Toiletten, die Toiletten in den Bussen reinigen können.
Таким чином, водіям набагато зручніше проводити час в очікуванні тут, у комфорті, а не посеред міста в автобусі. Приватний бізнес сьогодні забезпечує функціонування цієї інфраструктури.
Kostenlos. Das Zweite ist, dass sie eine Möglichkeit haben, wo sie sich duschen können, wo sie ihren Abfall loswerden, wo sie sich hinlegen können, wo sie zusammensitzen können, wo sie sich aufhalten können.
Якщо припинить, місто забере дозвіл на роботу в місці його теперішнього розташування. Ось таким чином ми прибрали з центру міста габаритні автобуси, через які жителі Тріра могли стикнутися з браком паркувальних місць.
Und so haben wir
Тож сьогодні для тих, хто приїжджає до Тріра на власному автомобілі, немає жодних проблем з паркуванням. Облаштовано одинадцять багатоярусних паркінгів і підземних гаражів для стоянки і дев'ять громадських парковок під відкритим небом. Уся інформація щодо їхнього розташування і наявності вільних місць доступна і на сайті Parken in Trier і на спеціальному мобільному сервісі. Крім того, на вулицях міста поруч з маршрутними вказівниками встановлено і спеціальні електронні табло, які в онлайн-режимі інформують, на яких паркінгах є вільні місця і фактично ведуть водіїв до місця паркування. Це зменшує кількість тих, хто їздить вулицями в пошуках місця для парковки і, відповідно, розвантажує рух. Кількість паркінгів зростає відповідно до вимог часу за рахунок як бюджетних, так і приватних інвестицій. Згідно з концепцією, той, хто будує в центрі міста квартиру, офіс, магазин чи ресторан, має забезпечити їх парковкою в розрахунку півтора місця на квартиру. Якщо ні, має внести десять тисяч євро в громадський фонд міст на будівництво паркхаузу. Питання будівництва критих паркінгів так само входить у сферу відповідальності не лише міської влади, але й бізнесу. Об'єкти комерційної нерухомості повинні бути оснащені паркінгами, при цьому клієнти повинні отримувати першочергове право на паркування. А для жінок спеціально оснащені ширші зони для паркування біля виходів. На самій парковці теж легко розібратися, куди їхати. Зелений сигнал означає, що місце вільне, червоний – зайняте.
Das muss man vermeiden. Wir haben hier eine, rein, eine reine Zone, reines Wohngebiet, wo nur Leute, wo nur Wohnungen sind.
Відкриті громадські парковки, як передбачено концепцією, так само звели поблизу місць з динамічною торгівлею, важливих інфраструктурних об'єктів, пішохідних зон, гастрономії, центрів сервісного обслуговування.
Also haben wir hier folgende Situation. Wir haben einmal die Möglichkeit, dass Leute hier bis zu zwei Stunden parken können.
Біля кожної встановлено паркомати. Усі вони інтегровані в єдину мережу управління міським господарством.
Maximal.
До речі, завдяки паркоматам і квиткам на паркінгах ми отримали додатково значні надходження в бюджет.
Aber man muss Eingang in das Wohngebiet.
Для жителів та офісних працівників центру, в яких поки немає можливості знайти паркінг поруч з домом чи роботою, ми створили окрему програму. Ці люди за шістдесят євро отримують річний дозвіл залишати одну конкретну машину у спеціальній зоні у будь-який час. Усі інші користувачі повинні платити. Також важливо забезпечити паркомісцями об'єкти житлової нерухомості. Тут у Трірі розташовують зони, що призначені для жителів конкретних вулиць. Втім, у кожній такій зоні є кілька місць і для нерезидентів. Те ж саме стосується і готелів, перед входом до яких обладнано спеціальні зони паркування для клієнтів. Крім того, обладнуються і невеличкі бухти для короткострокового паркування, приміром для представників служб доставки, для яких запровадили так званий готельний квиток. Звісно, порушення трапляються, але, як показує практика, незначні штрафи суттєво покращують ситуацію з незаконним паркуванням.
Wir hatten in der Stadt Trier, als die Fußgängerzone worden ist, damit verbunden ein, ein System von Parkhäusern in unmittelbarer Nähe der Fußgängerzone äh, geplant und errichtet.
Коли ми розробляли концепцію, важливо було визначитися, де створити зони для короткострокового від п'ятнадцяти хвилин до двох годин та довгострокового паркінгу щонайменше вісім годин, та затвердити цінову політику. Уся ця інформація вказана поруч з паркоматами. Якщо час вийшов, треба ще раз заплатити. Звісно, на вулицях час для паркування менший, обходиться це дорожче, але збільшення номінальної плати компенсується близькістю до центру міста.
Sodass also die Anzahl der Parkplätze insgesamt
Таким чином, знаючи, скільки часу знадобиться, аби владнати свої справи, людина може визначитися, який паркінг їй обрати, щоб це було максимально економно фінансово.
Trotzdem gab es natürlich sehr viele Konflikte, weil es immer heißt, wir haben zu wenig Plätze. Deswegen mussten wir diese Parkplätze, die, die vorhandenen Parkplätze von Parkhäusern auf der einen Seite.
Добре продумані і переконливі концепції паркування є вирішальними для інтенсивного міського життя, для захисту навколишнього середовища і для рівня життя в наших містах. Автостоянки є важливою частиною інфраструктури міста, тому ними потрібно керувати з розрахунком на майбутній розвиток. Оновлення концепції паркування міста Трір створило просту та зрозумілу структуру, що працює як механізм. Ця система будувалася мерією завдяки залученню бізнес-інвестицій, а не за рахунок збільшення податків населення. Натомість сьогодні місто отримує реальний зиск. При цьому німці кажуть: беріть концепцію на озброєння і втілюйте її у життя. Як це зробити, ми вам розказали.